Верховна Рада проголосувала в цілому за законопроєкт про підвищення податків. Законопроєкт підтримали двісті сорок сім народних обранців. Про це сьогодні в телеграмі повідомив народний депутат від партії «Голос» Ярослав Железняк.
Ну і нагадаємо, що сьогодні Верховна Рада також проголосувала за правку до законопроєкту, яка скасовує збільшення податку для військових. Для них військовий збір залишить на рівні одного з половиною відсотка. Детальніше про підвищення податків будемо говорити з доктором економічних наук, співзасновником громадської спілки «Центр економічного відновлення» і координатором розробки національної економічної стратегії Андрієм Длігачем. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Власне, на що варто звернути увагу платникам податків, збільшення, збільшення яких, які з, яких з них будемо спостерігати тепер?
Ну, перше ключове – це, це власне підняття військового збору, що за нашими підрахунками призведе до тінізації зарплат в країні. На жаль, ми вже це бачимо з першого жовтня. Багато компаній почали скорочувати офіційні зарплати. Це, це, це просто показує, наскільки на державному рівні, на жаль, не покладаються на реальне економічне і поведінкове моделювання і не відшукують оптимальних рішень. Так ось, військовий збір, здавалося, підняття всього лише на три з половиною відсоткових пункти не мало б суттєво вплинути, але є, є чітка залежність від рівня тінізації і рівня навантаження податкового на заробітну плату. Так ось, якщо зараз тінізація зарплат знаходиться на рівні тридцять п'ять відсотків, то буде сорок чотири відсотки. Зрештою, за нашими підрахунками, з урахуванням того, що і самій державі доведеться підіймати зарплати держслужбовцям у відповідь на підняття податків, держава від е, таких податкових новацій не дорахується майже сорок мільярдів гривень наступного року. І точно при цьому могло бути набагато більш ефективні рішення, які пропонували і наші міжнародні партнери, і аналітичні центри, де сам бізнес розуміє, що, що без підняття певних податків ми не обійдемося. Так от, наприклад, підняття П Д В всього лише на два відсотки дало б вже майже вісімдесят мільярдів гривень позитивних надходжень державного бюджету і не призвело б до суттєвої тінізації економіки. Підняття податків на активи, підняття податку акцизу на солодку воду. Багато рішень, які держава могла точно реалізувати, навіть піднімаючи податки, які б не призвели до негативних наслідків для економіки. Чому обираються найгірше рішення?
Пане Андрію, а чому не пішли таким шляхом?
Ось це, це запитання в нас постійно. Мені кажуть, не на часі, не на часі, не на часі. Ну, мину, минулого року ми точно казали, що потрібно проводити митну і податкову реформу системно, бо в двадцять п'ятому році буде проблема з надходженням до українського бюджету. Тоді нам казали, не на часі. Пройшов рік і виявилося, що тепер знов не на часі, і проблеми лише погіршилися. Відповідно, наш шлях – це прямо зараз розпочати системні реформи.
Чому це не ухвалюється? Тому що, на жаль, популістичні рішення ухвалюються, рішення, які, знаєте, як в зефірковому тесті для, для дітей. Що краще, зефірка за, зараз чи дві завтра? В нас чомусь постійно політичне керівництво налаштовано з'їдати поточну зефірку, а не думати про, про майбутнє. Системні реформи є системною альтернативою.
Чи є в нас час на ті реформи, адже бюджету потрібні кошти і для цього і були підняті податки?
Так ось я вам показую в цифрах, що підняття цих податків призведе до скорочення можливостей державного бюджету. Чи, чи варто було це, це рішення руйнації української економіки? Буде ще скорочення на нуль цілих дев'ять десятих відсотка економічного зростання В В П. Уявіть собі, ми плануємо два цілих сім десятих відсотка на наступний рік, а буде не два цілих сім десятих, а один цілих вісім десятих. Чи, чи це позитивне рішення для нас? Звичайно, ні. І ось це постійно не на часі, на часі, гроші потрібні зараз, не дасть збільшення податків суттєвих грошей прямо зараз. Це, це мізерне насправді порівняно з тим, що ми могли б отримати за рахунок інвестицій, за рахунок нормального нашої, нашої роботи з нашими міжнародними партнерами, за рахунок держави, яка користується довірою і може залучати гроші. А держава, яка заднім числом підіймає податки, погіршує умови для бізнесу, така держава не зможе залучати гроші від приватного сектора під цінні папери. І багато інших негараздів, які формуються. Тому ні, підняття податків не є тимчасовим правильним рішенням. Правильним рішенням навіть в умовах відсутності часу є системні зміни податкової, митниці, дерегуляція, приватизація в країні і наведення ладу в правоохоронних, правоохоронній системі. Просто уявіть собі, сорок вісім відсотків підприємців за останні два місяці отримали тиск від правоохоронних чи регуляторних органів. двадцять дев'ять відсотків кажуть про посилення тиску. Ось це проблема, з якою держава має боротися, і це дало б одразу позитивний вплив на детінізацію економіки і те, щоб в нас не було б таких жахливих корупціонерів, яких ми бачимо зараз на грошах в Хмельницькій області.
До речі, сам факт підвищення податків, чи вплине він на ситуацію з тіньовим бізнесом в Україні?
Звичайно, вплине. Це, це призводить до, до тінізації подальшої. Ми це побачили в моделюванні, ми вже бачимо по факту, як бізнес готується до реального підняття податків в найближчий час. І точно маю сказати, що не на користь і, і інвесторам. Інвестори розглядали Україну як потенційно привабливу юрисдикцію, але е, країна, в якій заднім числом підвищують податки, тобто змінюють правила гри, е, коли порушують обіцянки, е, звичайно, так, така країна не може розраховувати на інвестиції.
Ну і ви кажете, що відчує це боляче бізнес, відтак це відчують і пересічні українці.
Ну, по-перше, українці точно не пересічні, всі, всі героїчні, враховуючи на те, як себе проявили за останні роки. Тому я скажу, що кожен українець дійсно відчує на собі негатив. Але негатив ключовий – це не інфляція, яка збільшиться не суттєво. Насправді ціни суттєво не зростуть. Нашим підрахункам вплив мінімальний, десяті долі відсотка. Вплине перш за все на те, що буде скорочуватися бізнес-активність, кількість робочих місць. Бізнес буде тінізувати зарплати, це означає, що складніше буде брати кредити, брати будь-які позики, бо буде складно показати це перед банком і так далі. Ми повертаємось до дев'яностих років, коли непередбачуваність на високому рівні для людини, коли людина не могла будувати кар'єру, думати про майбутнє.
З приводу тих правок, які не підтримали нардепи, чи звертали ви увагу, які рішення, на вашу думку, могли бути ефективні, але не були підтримані народними депутатами?
Тут дуже просто сказати. Перше, народні депутати підтримали наше стратегічне прохання наше про запровадження реформи митниці і перезавантаження БЕБ за стандартом, як це було зроблено в НАЗК, в НАБУ. І цей процес, процес вже пішов. Тому системні зміни все одно будуть, я в цьому переконаний. Але що стосується податків, так, ключова альтернатива, яку ми пропонували, це не підвищувати податки на персональні доходи, податки на працю, а підвищити податок на додану вартість, щоб дало суттєвий позитивний вплив на надходження до бюджету і не тінізувало б економіку.
На вашу думку, зміни потрібні, саме реформа роботи податкової у контексті підвищення податків?
Абсолютно. Реформа податкової потрібна, і це одна з ключових реформ. За нашими підрахунками, це дає сто п'ятдесят мільярдів гривень на рік додаткового ефекту для державного бюджету. Просто навести лад, відмінити жахливу систему з блокування податкових накладних ес ем ка, перезавантажити керівництво податкової і провести ліберальну антикорупційну податкову реформу. Плюс сто п'ятдесят мільярдів гривень по року до державного бюджету. Що має ще бути аргументом?
І ми трохи зачепили тему з П Д В. На вашу думку, чому відмовилися від підвищення саме цього виду податку?
Моє, моє переконання, і, на жаль, воно підтверджується різними е, колегами, е, що в Офісі президента бояться, що підняття П Д В призведе до підняття цін, і це негативно вплине на е, відчуття людей. Е, повторюся, що наше моделювання показало, що да, буде незначне підняття цін, але в цілому економічний ефект буде позитивним, і зрештою це буде позитивно і для самих громадян. А в ситуації з підняттям військового збору буде якраз негативний ефект і для громадян, і для робочих місць, і для державного бюджету.
А хіба не буде впливу на ціни зараз після цього підвищення податків?
нуль кома чотири відсотки.
Тобто воно не буде значним і відчутним.
Незначне. Незначне.
І ще один аспект, який хотіли з вами трохи зачепити, це економічне бронювання. За яких обставин воно зараз можливе? Чи бачите ви шлях його здійснення і реалізації в Україні?
Ні, боюсь, що ідея повністю провалилася, і зараз те, що ми бачимо по рішенню вчорашнього Кабінету міністрів, буде перегляд, скоріш, бронювання критичних підприємств, що вже створить суттєві проблеми для бізнесу. А бронювання критичного персоналу, так зване економічне бронювання, на жаль, боюся, що не запрацює або запрацює в такому викривленому вигляді, що створить більше проблеми і для бізнесу, і для держави.
Іван Гаврилюк, це перший заступник міністра оборони України Суспільному, вчора повідомив про те, що до п'ятнадцятого листопада в Україні мають провести аудит критичних підприємств. От якраз те, що ви згадали. Як ви ставитесь до такої ідеї?
Крайне негативно. Ну, в цілому до аудиту я ставлюсь позитивно. Дійсно, нам потрібно викорінювати корупцію. Але знов, це будуть просто місяці на, на цей аудит. Ми вже наче говорили про аудит використання е, в силах оборони України один і два мільйони людей. Наскільки ефективно зараз використані е, ці люди. Але рішення про аудит було майже рік тому, а результатів по аудиту ми не знаємо. Так само і в даному випадку. Я думаю, що це буде повторне коло корупції, що це призведе до того, що білий бізнес знов буде змушений збирати купу документів, витрачати купу часу, ресурсів на те, щоб відстояти свою правду. Корупціонери знов відкупляться, це збільшить корупційну ренту і не зробить жодного позитиву для економіки. На жаль. Хоча в цілому я підтримую, що аудит має бути, але аудит мав, мав би відбуватися паралельно з тим, що працює система і впроваджено бронювання для критичного персоналу.
До цієї теми ми ще обов'язково повернемося, як і до теми обговорення законопроєкту щодо підвищення податків. Сьогодні впродовж нашого ефіру будуть доєднуватися і народні депутати, як ті, як голосували за підвищення, так і ті, хто не підтримували цей законопроєкт.
Ми будемо запрошувати, так, так. Ми зверталися до цих депутатів і будемо далі стежити.
Так.
Дякую вам.
А вам, пане Андрію, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Андрій Длігач, співзасновник громадської спілки Центр економічного відновлення, був з нами на прямому зв'язку.